Оздоблення фасаду гнучким клінкером – це легко, особливо з кольоровою клейовою сумішшю PB-186. Основним оздоблювальним матеріалом – це гнучкий клінкер компанії Клінкер Плюс. У даному випадку використовуємо плитки у двох кольорах. Також нам знадобиться шпатель для розшивки швів, широкий зубчатий шпатель з зубцями 6 мм та жорстка щітка. Першим етапом виконуємо ґрунтування поверхні стіни ґрунтовкою ПГС-117 або ПГС-122. Після того, як ґрунт висохне, розпочинаємо розбивку поверхні на захвати в залежності від параметрів обраного матеріалу. Потім закріплюється маякова нитка і можна розпочинати замішувати суміш. Використовуємо клеєву суміш PB-186 графітового кольору. Вона дозволяє виконувати приклеювання клінкера та розшивку швів в одному робочому циклі. Підходить для гнучкого клінкера на сітці та без неї, а також для скляної мозаїки. Дана суміш гідрофобна та стійка до агресивного впливу атмосферного середовища, має високу адгезію до основи та облицювального матеріалу, армована мікроволокнами, при цьому високоеластична, тиксотропна та міцна, водо- та морозостійка. Замішуємо суміш у пропорції 4,4-4,8 літри води на 20 кг сухої суміші. Обов'язково дотримуємося технологічної паузи та проводимо повторне перемішування. Важливо при кожному наступному замішуванні зберігати одні й ті самі пропорції води. В результаті отримаємо пластичний розчин, який легко наноситься на стіну. Після нанесення на стіну розрівняти шар клею за допомогою зубчатого шпателя товщиною шару 4-6 мм. Наносимо клеєвий розчин на тильну сторону плитки по всій довжині. Після чого переходимо до її приклеювання, залишаючи однакові відстані для швів на ширину розшивочного шпателя та міцно притискаємо до основи. Рекомендовано розпочинати кріплення плитки з верхнього кута будинку, щоб у подальшому залишки клею не потрапляли на вже облицьовані ділянки фасаду. Важливо першу плитку встановити рівно по куту. Якщо з іншої сторони кута також гнучкий клінкер, то з невеликим напуском вперед, щоб перекрити цеглу з іншого боку кута. Найкраще роботи виконувати удвох або втрьох, так процес максимально буде швидким. Через 20-30 хвилин, коли суміш у швах набуде консистенції вологого піску, можна розпочинати розшивочні роботи. Однак цей показник може змінюватися в залежності від температурних умов. Після розшивки залишки клеєвої суміші легко знімаються жорсткою щіткою.
Гнучкий клінкер легко підрізається макетним ножем. Торці гнучкого клінкера в місцях стиковки з іншими оздоблювальними матеріалами або кути треба обов'язково промазувати спеціальним розчином, аналогічним по своєму складу та кольору зі складом самого гнучкого клінкера. Перед нанесенням його необхідно перемішати до однорідної консистенції та попередньо захистити місце стиковки. В результаті після висихання отримуємо цільний кутовий елемент, який є атмосферостійким та гідрофобним.